Всім привіт! Канал Копчені Смаколики. Сьогодні хочу вам показати, як зібрати димогенератор. Отже, дивіться. Так, ну, що ми маємо? Виготовляємо ось такі колби. Тобто все заварено, приварені приварочки з різьбою з двох сторін. Для чого це робиться? Частіше за все, хто виготовляв для себе димогенератор, вони використовували дві заглушечки з двох сторін. Далі використовували, наприклад, футорку, прикручували там, наприклад, з однієї сторони тройника, з другої сторони хрестовину. Ну, але чому я вирішив робити саме так? Вся проблема в тому, що в камері спалювання вітається підсос повітря. Підсос повітря в камері охолодження вже взагалі не вітається. Якщо буде підсос повітря в камері охолодження, тоді в нас буде дуже погано поступати дим в камеру. Погано буде засмоктуватися, буде зі всіх щелей перти, але ефекту ми не отримуємо. По максимуму, якщо у вас буде заварена отака колба, то у вас буде максимум диму, без втрат. Отже, розпочнемо збирати. Так. Збирати на фумленту немає сенсу. Із-за чого? Із-за того, що в нас трубка оця від камери спалювання, вона нагрівається. Немає сенсу пхати фум-ленту або паклю і так далі. Зверху вже під тройничок паклю можна підмотати. Так, досталь.
Так. Начебто все добре. Так, цю частину ми зібрали. Далі нам треба буде зробити інжектора. Беремо трубочку, наприклад, алюмінієва. Далі нам потрібна буде горілка. Беремо горілочку. Так, есть. Беремо плоскогубці. І для того, щоб нам тримати було як. Далі нам треба підпалити пальника. Гріємо. Все, нам горілка вже більше не треба. Так, тепер нам треба буде відцентрувати наш інжектор, поки не застигла наша трубочка. Вже викруткою. Все, наша трубочка тепер по центру. Так, хай застигає. Трубочка я беру 9 сантиметрів. Пояснюю чому. Надалі, коли інжектор у нас застигне, якщо нам треба буде при регулюванні, ми зможемо більше-менше вкрутити, викрутити. І якщо нам вона буде трошки задовга, ми її завжди зможемо підрізати. Частіше за все нам цього вистачає 9 см. Так, інжектор ми зробили. Що у нас далі? Збираємо.
Далі беремо заглушечку. Ця заглушечка робиться задля того, щоб можна було прочистити завжди оцю трубку. Ставимо заглушку. Так, заглушку ми поставили. Беремо гайку з шайбою, ось таку. Для зручності, для зажимання. Накручуємо. Так, відкладаємо. Далі нам треба буде зробити сітку для камери спалювання. Так. Сіточка в нас, я так вже повирізав під себе, наприклад, там 11 см на 9,5 см. Як її загорнути, цей конвертик зробити? Беремо гайку, беремо, ставимо її ось так по центру і маркером собі відмальовуємо. Приблизно вже маємо контури. Далі беремо ножниці і викусуємо отвір. Так, маємо. Перевіримо. Так, погано. Зараз ще трошки підріжемо.
Так, пробуємо. Так, ще майже. Отже, візьмемо. Так. Тут зараз трошечки так. Ось так. Так. Вже має входити. Ще не входить, щось. Все, наша трубочка входить. Так, беремо так, робимо. Беремо гаєчку. Далі що ми робимо? Ми <clears throat> підрізаємо. Ось таким чином. Далі беремо плоскогубчиками, підгинаємо. Так, сіточка наша є. Так. Так. Ось так підігнули. Далі починаємо загинати. Загнули. Придушили з одної сторони і придушуємо з іншої сторони. Так, трошки у нас задовго тут. Обріжемо.
Так. Тепер загинаємо цю частину. Все, у нас вийшла ось така гайка і в сіточці. Так. Далі. Це ми можемо відкласти. Це можемо відкласти. Далі нам треба просверлити камеру спалювання. Що ми робимо? У мене вже є готовий колосник. Я його закидую всередину. Перевертаю. Він в мене вже там стоїть. І обмальовую для того, щоб розуміти висоту. Враховуючи, що трубу ми в димогенераторі використовуємо 3 четверті, тобто 25 десь сантиметрів по наружі. Далі знімемо кришку і побачимо те, що ми там відмалювали. І зняв я нижню кришку. Як ви бачите, в мене на кришці отакі ставляться застібки, для того, щоб воно не відпадало. Тут також стоїть пресована гайка. Для чого вона? Ну, по-перше, для зручності знімання. Просто все так чотенько було підігнане. Трошки десь кришку перекосило. Також це можна використовувати як додатковий підсос повітря. І коли треба вам розпалити, наприклад, добре щепу, для того, щоб на колоснику ліпше утворювалася пляма горіння щепи, знизу відкрутили, йде краще підсмоктування повітря і, до речі, досить непогано розпалює щепу повністю по всьому колоснику.
Це не обов'язково так робити, ну, я так роблю. Так, далі. Отже, ми відмалювали по колоснику і заміряємо, де в нас буде колосник. Отже, маємо 4,5, наприклад, в моєму випадку, ну, нехай 5 см ми маємо. Тобто 5 см це до колоснику і 25 мм у нас трубка 3 четверті. Сверлимо, нам треба просверлити під трубку димовідведення, нам треба зробити отвір. Тобто ми беремо, відступаємо в нашому випадку 8 см, перепрошую, не 8 см, а відступаємо приблизно десь 6,5 см. 7 нехай буде. Так, обираємо нам, як воно у нас буде більше. Так, давайте зробимо десь, мабуть, ось тут. Так, да. 7 сантиметрів. Так. Не забувайте, димогенератори бувають праві і ліві. В залежності, з якої сторони ви будете ставити димогенератор, у вас буде отвір або тут сверлитися, наприклад, або з цієї буде сторони. Я надалі все покажу. Так, відміряємо ще про всяк випадок. Так, це у нас сюди. 5 через 5. Через 5. Це наш колосник, щоб ми його бачили по наружі. Так, отже, все маємо. Відміряли 7 см, 70, убрали центр. Робили отвір під короночку і починаємо засверлювати. Готово. Короночки я купляю в Китаї, замовляю окремо. Так. Ось маємо такий отвір.
Далі беремо нашу сіточку вже готову. Нижньою стороною, де ми закінчували загинати загин. І накручуємо. Так. Накрутили. І затягуємо. Так, трошки відпустимо. Затягнули. Отже, маємо тепер майже готовий димогенератор. Так, тим часом наша трубочка вже застигла. Нас треба це вичистити звідси. Так, погано. Сверлишко беремо, сверло на 8 і почистимо канальчика. Ось так.
Так. Ну, трубочка у нас готова. Так, це у нас є, хай так буде. Отже, дивіться. Коли у вас ви будете використовувати даний тип димогенератору, у вас з часом буде накопичуватися на сіточці смола. Це все вирішується дуже просто, навіть якщо димогенератор у вас буде вже вісіти, там важко буде там зняти чи ще що-небудь. Просто береться горілка, все витягається, чистите, витягаєте колосника і обсмалюєте горілкою. Обсмалили, взяли щіточку по металу, почухали, і у вас знову буде чистенький димогенератор. Коли вам треба буде, наприклад, його почистити, наприклад, в цій трубці, так само викручується оця гаєчка, і ви повністю далі можете почухати тут все всередині. Далі, що ми робимо? Також нам треба закріпити кришку. Ну, кришка в мене вже з готовим отвором. І ось такий ось фланець я ще виготовляю спеціально для того, щоб підсилити кришку, щоб вона не провалювалася, бо вони відгнивають дуже швидко. Я не бачив, щоб хтось так робив, як я, ну, як використовував такий фланчик. Я такі фланчики ставлю. Завжди кришка, навіть якщо з ладу вже вийде там з часом, замінили, і фланець досить непогано тримає кришку. Якщо навіть буде там літрова там, чи велика якась банка стояти, то ймовірність того, що кришку порве, мінімальна. Так. Отже, кришечку ми зробили. Що далі? Далі ми можемо от, закидуємо вже колосничок сюди. І майже все готове.
Так, залишилося лише нам зараз зробити ще кришечку. Ну, тут вже хитрого нічого немає. Звичайні ручки від дверей на базарах, ну не знаю, вони там по 50 гривень, це пара вам вийде, наприклад. Умовно, це не обов'язкова така річ. Ну, хитрого знову ж таки нічого. Тут йде шпилька, різьба, саморіз, вкручується сюди. Нічого хитрого. Так, ладно, на цьому не будемо зациклюватися. Давайте далі покажу. Отже, маємо ми інжектори. Інжектором ми зможемо регулювати більше-менше. І таким чином ми зможемо зробити більша порція диму, менша порція диму. Окрім того, що це для налаштувань самого інжектора. Надалі використовується нагнітач диму, який я теж виготовляю, як, ну, скоро вийде відео, я вам покажу, як їх можна самому зробити або в мене замовити. Так само він тут регулюється, ну то все буде показано в іншому відео. Так, що ще ми можемо тут зробити? Можна вже начебто все й готове. Можна було просто зробити трубку і подавати дим. Ще з доробок все, що можна ще такого тут зробити, можна поставити, наприклад, американочку. Після американочки вже нам буде простіше знімати, наприклад, для чищення. Так само ми можемо сюди ще на американочку поставити або зразу трубку, або ще тут в проміжок ми можемо поставити кран для зручності. Дуже зручно в тому випадку, коли ви використовуєте парогенерацію і вам треба буде перекривати подачу, щоб пара, верніше, не подачу, а щоб пара, коли буде накопичуватися в камері і не попадала до вас прямо в димогенератор, ви ставите тут кранік, перекрили і все, і волога сюди вже не потрапить. Так само і на парогенераторах ставиться така ж сама американочка, ставиться кран і все вирішення проблеми. Ну ось наш димогенератор готовий.
Пишіть, ставте лайки, дизлайки. Завжди готовий показати, розказати. Слава ЗСУ! Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити лайки. Всім до побачення. Ось так наша сіточка виглядає. Ну і сам інжектор. Так. Використані в нас труби в охолоджувачі йде в нас сотка. Довжина в нас йде охолоджувача 35 сантиметрів. Так, і камера спалювання в нас йде 50 сантиметрів в діаметрі 150, товщина стінки одиниця, тут в охолоджувачі 0,8. Такі застібки в нас. Ну, і от так виглядає нижня кришка. Так виглядає наша кришечка. Ну, трошечки криво там прикрутив, то трошки поправиться. Отак проварено лазером все.